Кращі всіх дівчата. Оплески нашим красуням дівчатам. А наш наречений Олег каже, що не перевершені сьогодні хлопці. Оплески всім хлопцям. Але хто кращий, ми зараз з вами вирішимо першим нашим розважальним конкурсом. Увага! В чому полягає завдання конкурсу? Ти зараз будеш під музику показувати рухи. Уважно слухай. Дівчатка за тобою мають синхронно їх повторювати. Чим ти будеш креативніший і рухи твої будуть незвичніші і дивні, тим команда хлопців має шанс виграти. Тому що їм буде показувати наречена або хтось з дівчат. Зрозумів? Дівчатка, ви готові? Хлопці, група підтримки. І так, увага! Увага! Перший танець. І так, гучна, красива і неперевершена Макарена. Поїхали! Дівчата, так як він! Дівчатка, так як він! Так як він! Дівчатка, всі рухи так як він! Молодець! Олежик, супер! А тепер під музику! Оце я розумію танцювальні па! Дівчатка, так як він! Молодець! А так як він, дівчата, точно так як він, ми всі слідкуємо. Оплески дівчатам, оплески дівчаткам. Дівчата сходять, дівчатка сходять. Пацани виходять. І так, команда хлопців. І так, наречена показує рухи. Потім будемо міняти, бо наречена з нареченим змучиться. Леся. Так, хлопці розсипалися. За нею, ще крок за нею. Так, щоб всім було зручно. І так, увага! Дівчатка, група підтримки. Гаряча і темпераментна самба. Поїхали! Хлопці, так як вона.
Хлопці, що є?
Молодці! Наречена супер!
Оплески нашим хлопчикам, сходять хлопці. На танцювальний батл запрошуються дівчата і дружба. Другий дружба показує рухи. Всі дівчатка виходять.
Оце і зараз вам покаже.
І так, дівчатка, ви готові? Група підтримки, пацани. Дружба. І так, поїхали. Носа!
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata.
Оце я розумію! Ха-ха! Супер!
Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein?
Бомба! Опа! Ха-ха-ха! Супер! Молодець!
Um sábado na balada,
Бомба!
a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata.
Супер!
Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, tema.
Оплески! Респект! Так, дівчатка зійшли. Виходять хлопці. І он та дівчинка в короткому білому платі показує рухи. Ходи сюди. Пацани, виходьте. Ви дивіться, не спозортеся. Зараз вам дадуть жизні. Так. Ти бачила, як робив це дружба? Взуй їх по повній. Хлопці, ви готові? Дівчатка, група підтримки. Я вас не чую. Дженніфер Лопес, темпераментна і сексуальна. Поїхали!
Presente.
Хлопці, так як вона.
Here we go. Let's get loud. Let's get loud. Turn the music up. Let's do it. Come on, people, let's get loud. Let's get loud. Turn the music up to hear that sound. Let's get loud. Let's get loud. Ain't nobody gotta tell you what you gotta do.
Молодець!
If you wanna live your life, live it all the way and don't you waste it.
Хлопці, бедра пішли, бедра!
Every feeling that you feel can be Very sweet, you gotta taste it. You gotta do it.
Оплески пацанам! Хлопці сходять, дівчатка виходять! Дівчатка, ваш вихід! Дівчатка, всі-всі, пішли! Дівчаточка, всі виходимо. Так, і наш танцор диско, місний плейбой сюди, дружба. Ходи сюди. Ну, в нас сьогодні, ти розумієш, прошу, виходь посередині, ставай. Дівчаточка, ми вміємо, ми можемо, ми сильні. І він показує нам. Дивіться, він вже роззувається і роздягається. Рок-н-рол усі часи, усі народи! Поїхали, дівчата!
I'm gonna tell old Mary about Uncle John. He says to the blues, but he has a lot of fun, oh baby. Yeah, baby. Ooh, oh baby. Having me some fun tonight. Yeah. Well, long tall Sally has a lot on the bar. Nobody cares if she's a long and tall, oh baby. Yeah, baby. Ooh, oh baby. Having me some fun tonight. Yeah.
Оплески! Так, дівчата сходять! Пацани виходять! Хлопчики виходимо! Так. Де я тебе біленьке платтячко? Ходи, виходь.
Хлопці, хлопці, виходимо.
Ходи ще раз.
Так.
Але хлопці не гвалтувати передчасно, вона показує. Так, всі ззаді, ззаді. Окуляри ззаді. Ззаді всі. Танець чисто чоловічий. Ззаді окуляри. Два кроки від неї. Циганочка з виходом. Поїхали!
З виходком.
Оплески, оплески, хлопа!
Браво!
Молодці! Сходять хлопці, виходять дівчатка. Так. Дружба. На середину. Дівчатка, а зараз виключно наш танець. Танець живота. А ну як він вдасть. І поїхали! Дівчата, ви готові?
Κανέναν άλλον δεν έχω στο μυαλό μου, κανέναν άλλον δεν έχω πιο δικό μου,
Дівчата, він може все!
То в нього вже танець під черевини.
κανέναν άλλον κοντά μου δεν αντέχω. Είναι μεγάλο το πρόβλημα που έχω.
Дівчатка, він може все! Подивіться, як в нього це виходить!
Κανέναν άλλον τα όνειρά μου, κανέναν άλλον αυτά που λένε να σου τα πουν μπροστά μου. Εσένα μόνο στην αγκαλιά μου βάζω,
Він, напевно, постійний клієнт.
Оплески, оплески!
μαζί σου τα μοιράζω. Εσένα μόνο.
О!
Оплески нашому дружбі! А тепер всі хлопці заходите, дівчата виходите, всі.
Танцює всі танці.
І біла дівчинка в білому платтячці і дружба наш на середину. Дівчатка, всі-всі виходимо. Хлопці, всі-всі виходимо.
То самі потужні танцори.
Так, танцор диско.
Дружба, ну ще раз мусиш виручити.
А тепер увага! Дружба, дівчинка в білому платі.
Як звати? Тетяна.
Дружба, як тебе звати? Сергій. Gangnam Style, поїхали! Всі разом!
오빤 강남스타일.
Дівчатка, я за вас!
강남스타일.
Опа!
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까.
오빤 강남스타일.
Давай, давай!
강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
А тепер масовий екстаз переходить у масовий стриптиз. Поїхали!
All that I have is all that you've given me.
Дівчата, запрошуйте хлопців, а хлопці дівчат.
Did you never worry that I come to depend on you?
Ну тоді соло, дружба і біла сукенка.
I gave you all the love I had in me.
Оба!
І знову окуляри присутні.
Now I find you lied, and I can't believe it's true.
Оба!
Wrapped in our arms, I see you across the street.
Молодець.
I can't help but wonder if she knows what's going on.
Дітям до 16 років перегляд таких фільмів заборонений.
Oh, you talk of love, but you don't know how it feels. When you realize
Оплески, овації!
that you're not
Що це робив Довгий Войнилівський?
Овації, молодець!
before you tear me all apart.
Ха!
You better stop.
Браво!
Браво, молодці! І так, кращі танцівники сьогодні дівчата, оплески їм, молодці! Не перевершені сьогодні були хлопці! Супер танцор сьогодні дружба і дівчинка в білому платі. Але найніжнішими, найприємнішими сьогодні були наші наречені. Їм бурхливі овації, дорогі гості!
Шановні гості, і ще один сюжет на сьогоднішньому нашому весіллі. Запрошуємо цю Тетянку. Так. І твого напарника стриптизера на середину залу вийти. Так, станьте рівненько. Ви хочете, щоб молодята прожили вічно, правда? Вічно. Зараз ми подивимося, скільки проживуть молодята, чи проживуть до золотого весілля. Проживуть, правда? І ви зараз це докажете. Візьми, будь ласка, як звати? Тебе. Ростік. Вибери 4 хлопців таких потужних. Ні-ні-ні-ні. То тебе нічого не буде обходити. Ні-ні, молодого лиши.
Хлопці, тут нічого не треба робити. Ходіть сюди, ви не пожалієте. Ти стій. Хлопці, о, дружба, ти потягнеш. Так. Тетянка, розвернися сюди. Уявіть собі, що це дерево. Тетянка. Тетянка, розвернися до нас. Стань рівненько, ноги на ширині плеч. Представте собі, що це дерево. А це буде кукушка, зозуля. Хлопці, до хлопців підійшов. Взяли його четверо за руки і за ноги. Його, так. За руку, за ногу. Так, так. Двоє за руки, двоє за ноги. Ні-ні, не на двір. Він зараз буде кукати, як зозуля. Так, взяли. Двоє за руки, двоє за ноги. Ні-ні-ні-ні. Другим боком перевернули, зніміть з нього окуляри. Так, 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 так. Так, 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 передом. Ні, перед головою, але дивіться, бо йому окуляри не злетіли. Окуляри зніміть. Так. Хлопці, та то вони... Так, за руки двоє, двоє за ноги. Та що ви як... Тетянка, розверніться сюди до мене. Розверніться до мене. Так. Тетянка, вставай перед ними. Так, дерево. Сьої, сьої, від мене. Так, так, вставай, розвернись до мене. До нас, до нас. Ноги на ширині плеч. І зараз зозуля буде кукати. Так, вилазить з дупла і ку-ку! Поїхали! Давайте! Поїхали! Раз, ку-ку! Раз. Далі, кукай! Два. Три. Чотири. Отак. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 29. 30. Хлопці, переверніть його догори ногами, бо йому світ закрутився. Догори ногами переверніть. Так, ще 5 разів лишилося. Тримайте його, ну. Тримайте, тримайте. Давайте, давайте, давайте. Вже мусить докукати до золотого весілля. Так. Тепер можете натягнути окуляри. <laughs> Таня, ноги на ширині плеч. Поїхали, вилази з дупла, кукушка. Так, так, стань нормально. А не переживай, це нічого страшного. Поїхав. Ку-ку. <laughs> А, так. Ще два рази. Раз. І ще раз. 50 років спільного життя. Йому сподобалося. <laughs> Оплески! Оплески! Це все для вас сьогодні було, шановні молодята. Ну і наша забава продовжується. Запрошують кавалера на наступний танець чарівних дівчат.